Пенсіонерка Ганна Руденко платіжки за листопад ще не отримала і чекає їх з острахом. Розказує, приголомшена тим, що має ще й оплачувати абонентське обслуговування. Втім, і на субсидію не варто розраховувати, каже пенсіонерка. Минулого року це було чотириста гривень, зараз підвищили на двісті. Ще й один приємний бонус, розказує Ганна Олександрівна, два місяці отримує чотириста гривень як пенсіонерка віком від сімдесяти п'яти років.
А с чем я буду платить?
А з чого я буду сплачувати? Ось у мене буде субсидія і пенсія. Перше, на що я витрачаю гроші, це ліки. Без них я не зможу ходити. А друге, я маю щось їсти. Ціни які? Мені просто не вистачить. Заборгованості у мене немає. Обов'язково сплачую комунальні послуги. Економлю на продуктах. Купую макарони і хліб. Без боргів у мене зараз, а як буде далі, я не знаю.
Платіжки почали приходити не тільки тим, хто користується централізованим опаленням, розказує голова О С Б Б, що на вулиці Кулика сто шістнадцять Д Оксана Ізмайлова. Сплачуватимуть і ті, у кого автономне опалення. Вони мають заплатити за внутрішньобудинкову систему. Проблема ще й у тому, що у мешканців з автономним опаленням навіть договорів немає з ТЕЦ, а рахунки приходять. Люди вже більше десяти років не користуються їхніми послугами.
Автономщики будут платить.
Ті, хто має автономне опалення, будуть сплачувати за тепловтрати. Чомусь ТЕЦ визначила їх як п'ятнадцять відсотків. З тих гігакалорій, які узяв будинок, п'ятнадцять відсотків сплачуватимуть автономщики. В платіжках, які вже почали отримувати люди, не вказана площа, а лише гігакалорія. Сума це від дев'яноста гривень. За одну гігакалорію в платіжках написано дві гривні п'ятнадцять копійок. Як можна віднестися до цього рахунку?
Що таке абонентська плата і що туди входить, головам О С Б Б роз'яснює начальник служби збуту теплової енергії і електронагляду Олександр Демченко. Сплачуватимуть її щомісяця протягом року усі абоненти, які мають індивідуальні договори з підприємства. До абонплати входить декілька позицій, каже Олександр Демченко.
Туди входить, значить, витрати на абонентську службу. Це, ну, підготовка договорів, підготовка рахунків, розноска рахунків. Що там? Ну, витрати на електроенергію, на опалення, на, ну, опалення є, бо у нас своє опалення. Отаке от витрати. Кожен місяць по-різному, ну, у грудні тридцять п'ять, там, в листопаді двадцять дев'ять було, а що буде далі, я не знаю.
Неактивне і запізніле роз'яснення спричинило непорозуміння і обурення абонентів, говорить голова О С Б Б Людмила Чайка. Фахівці ТЕЦ детально не розказали, що таке колективний та індивідуальний договори і що за цим стоїть. Уникнути абонплати можливо, якщо мешканці укладуть колективний договір, говорить Людмила Чайка.
В разі, якщо будинок обирає колективний договір, це означає, що абонування буде здійснюватися керівництвом О С Б Б або управляючою цього О С Б Б. І це, наприклад, на ста квартирах. сто квартир тридцять п'ять гривень – це три з половиною тисячі гривень щомісяця з будинку. Якщо ми там домовляємося з бухгалтером і вона робить це за триста або за п'ятсот гривень, то ну, це ж суттєва економія. Да? То це, це буде з одної квартири, давайте порахуємо, там три гривні або п'ять гривень. Є різниця три або тридцять п'ять? На мій погляд, що є.
На сьогоднішній день, розказує Людмила Чайка, мешканці двох будинків із її трьох вирішили заключити колективний договір з теплопостачальною компанією. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.